Трошки день, погано видно, ну але оцим полем то ясна річ, що я довольний. Тут ячмінь один раз підживлення було після сої. Ну тут поле жирнюче, то більше я тут нічого вносити не буду, абсолютно тут не треба. Вже так загустий. Тут треба, певне, давати хлормеквата з півтора літра і то більше. Бачите, вже воє. Не знаю, чи камера сфокусує. Ну давай фокусуйся. Ну, в общем, вже колос є, бачите, там вилазить. Тут же є колосочок. Густота стояння більше, ніж треба навіть. Тут я довольний, але не на кожному полі так є. Що зробити? Як буде скрізь однаково, то жизнь буде інтересна. А так треба до кожного поля трохи мозги включати.